Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео поговоримо про таку гарну садову рослину, а також можна сказати, що це кімнатна рослина, це фуксія. Фуксія у нас не зимує, це центральна частина України. Її треба, звичайно, заносити в більш тепле місце. Але влітку вона може гарно прикрашати ваш сад. В даному випадку це фуксія кущова. Так вона виглядає, дуже гарні квіти, дуже багато квіток. І в сьогоднішньому відео я буду розсаджувати цю фуксію, а також буду брати, буду дивитися і брати з неї черенки. Розкажу про ґрунт. Так як у мене є багато, ну не так багато, а декілька сортів різної фуксії. Там є і ампельна, ну, це фуксія кущова. Я можу показати вам саджанці, я їх тільки розмножую, черенкую і думаю, що це в мене все вийде, получиться. Так що зараз покажу, яку ґрунтосуміш я буду готувати для пересадки фуксії. Для пересадки я візьму таку ґрунт універсальний, з, тут сто процентів органічний. Е, значить, буду його брати п'ятдесят відсотків буду брати універсального ґрунту, а п'ятдесят відсотків я буду звичайного ґрунту садового. Я набрала саду, він такий е, рихлий відносно, це чорнозем. Значить, добавлю сюди, в цьому відрі я ось буду готувати, значить, добавлю сюди, трохи добавила агроперліту, щоб був легкіший, так як фуксія не любить переливань, вона не любить замочувань, щоб дуже була волога земля. Також вона не любить відкритих променів сонця. Сонце вона любить, але щоб не на відкритому такому просторі. Краще на півтінь. Так, сюди я також добавлю річкового піску. Небагато. Так, ніяких добрив я сюди не додаю. Якщо я буду і підживлювати фуксії, то я буду це робити шляхом поливання або підсипання під корінчики. Так, зараз ретельно перемішаю і ґрунтосуміш для висадки, саме пересадки фуксій, це я буду робити шляхом ділення куща. Так, ось наш кущ. Я його вже з горщика вигрузила. Дивіться, яке, яке коріння. Був посаджений в торф. Так все заплило, дуже легкий ґрунт, але його треба для того, щоб гарно рослина розвивалася, його трошки треба зробити більш важким. Тому я додаю садову землю. І вже він дуже багато квітів, він вже просто не може так більше рости, його треба поділити. Поділити, розсадити, тоді він знову буде так, йому буде дуже комфортно. Зараз я розділю цей кущик. Він у нас такий великий. Треба дуже обережно, щоб не дуже травмувати коріння. Зараз я його так потихеньку буду відділяти. Так, ось у нас такий один саджанець. Висаджувати буду в такі горщики. Це ємність один літр. Дуже великі не треба, тому що коріння повинно весь оцей ґрунт заповнити, обрости. Тому буду висаджувати зразу в невеличкий горщик. Ось на, на один літр цього буде достатньо. Це все треба зробити швидко, щоб корінчики не обвітрювалися і не травмувалися. Тому я отак по одному буду зразу висаджувати, відділяти і висаджувати. Тут ось пішли вже молода пора, такі молоді, стали розвиватися гілочки, такі молоді ще будуть доповнювати наш кущик. А ми так все гарно це Підсипемо, вирівняємо, злегка утрамбуємо. Так. І будемо висаджувати на тому рівні, як він ріс. Ми сильно заглублювати, заглиблювати не будемо. Так. Зараз всі посаджу і покажу вам. Розсадила рослини. П'ять кущиків у мене таких получилось. Такі гарненькі. Покажу ближче. Такі квітучі, такі гарні. Розвела гумат супер і буду поливати гуматом. Він містить гумінові кислоти і рослини краще ну, ці пересадки витримують. Буду поливати отак по, як сказати, по кругу. Не сильно заливаю. Запам'ятали, що фуксія не любить переливу. Вона може загинути, якщо сильно її заливати. Також треба її поставити в прохолодне і таке більш затінене місце, поки вона переживе на новому місці, укоріниться. Отак. Так що поливаємо і зразу ж з вулиці забираємо в будинок. Ставимо, можна на балконі поставити, але обов'язково затінити, щоб ваші рослинки краще пережили цю пересадку. Так. Зараз все підправлю. Там, де ще не, не з'явилися бутони, ми можемо взяти оці пагінці на черенкування. Зроблю трошки, щоб краще було видно. Так. Ось такий. Тут ще немає. Листочки залишаємо, беремо тільки череночок такий. І зразу ставимо в водичку, щоб він не обвітрювався. Так, один. Тут ми ще можемо взяти один. Такий.
Невеличкі, але вони виростуть. Так, дуже багато брати не будемо, тому що рослинка і так стресує. Такий гарненький теж черенок. І зараз я подивлюся на всіх кущиках, де що можна взяти для черенкування. А тепер поговоримо стосовно укорінення черенків. Значить, череночки ось тут я підготувала, вони стоять у водичці. Так, підготувала ґрунт в таких невеличких таких горщиках я буду черенкувати, кожен окремо. І хочу вам сказати, що використовувати бажано ґрунт для розсади або ж для укорінення, так він і називається, він повинен бути дуже легкий, саме що стосується укорінення. Ось після укорінення хочу вам показати, ось такі у мене вже, це вже саджанці. Вони укорінилися, вже вони, ось бачите, випускають бокові пагони. І такий саджанець скоро заквітне. Ну, ось такий. Бачите, тут уже прям він кущиться, з'являються нові листочки. Це іншого сорту фуксія, махрова рожева. Так, тепер поговоримо стосовно укорінювача. Значить, є різні зараз у нас укорінювачі, корневіни. Так, є такий укорінювач, але він нам підходить, можна в ньому саджанці замочити, для того, щоб краще укорінювались. Дивіться, яка тут фракція. Це укорінювач для поливання, для замочування. Він такий, от фракція така, як сіль. Так, буває укорінювач ще такий. Ось дивіться, в баночці. Це також для поливання, щоб краще наростало коріння. Так от виглядає. А нам треба для того, щоб нам треба ці череночки, кінчики, їх треба опудрювати. І нам потрібен укорінювач от такої фракції. Він як мука. Бачите? Так, я використовую укорінювач ось такий.
Так він виглядає, він буває різний, але вам треба, коли ви навіть вам треба опудрювати, ви коли покупаєте, купляєте укорінювач, ви отак пробуйте, ви не повинні його відчувати. Це повинна просто така бути однорідна суміш. Це стимулює зростання коріння. Тут невеличкий. Ну, от припудрити під перед висаджуванням. Живці перед вкорінюванням змочити водою і занурити частину препарату. Ну, тут на пакетики всі рекомендації щодо застосування всі є. Так, ще хочу показати, чим я поливаю. Поливаю гумат супер зі стимулюючим ефектом. Він підходить і для різних, ну, для різних овочів, а також і для квітів. Його набагато хватає, тут він дуже концентрований, таке хороше добриво. Користуюсь багато років. Так, хочу показати сам процес. Це абсолютно нескладно, як все, в принципі, ми укорінюємо. Саджанець підготували, нижні листочки ми, е, нижні листочки ми зрізаємо. І цю частинку, яку ми будемо занурювати в ґрунт, ми її опудрюємо. Вона повинна легенько так заходити, тому що у нас легкий, дуже легкий ґрунт. Отак. Все. І головне, обов'язково, це накрити стаканчиком. Зробити парниковий ефект. Бачите, тут можна зробити отвори, щоб рослинка дихала, не сильно тут воно запотівало. Але поки рослина не укоріниться, тримайте під стаканчиком. Так набагато буде простіше і вашій рослинці краще, легше буде укорінюватись. Звичайно, ми не беремо черенки ті, що, бачите, як він прилипає? Ті, що з бутончиками, якщо є бутончики, ми їх вищіпуємо, не залишаємо на черенку. В даному випадку я всі вибрала ті череночки, які без, без бутончиків. І отак я його поміщаю. Можна зробити невеличкий отвір, але в цьому немає особливої необхідності. Ґрунт вологий, ну, можна так злегка, абсолютно трошки його отак, щоб краще укорінювач розтворився там. Ну і рослинка краще себе відчувала. Так, і опять накриваємо стаканчиком. Стаканчики у мене з отворами. Так, ще хочу вам показати, як ще можна. Можна, дивіться, взяти бокс такий, але він повинен бути височенький, щоб ваші рослини не, як би сказати, не соприкасалися з стінками цієї ємності. І точно так же ось так ми, це в мене тут уже стоять на укоріненні деякий час. Все, що я роблю, це я періодично відкриваю і орошую. Роблю такий їм дощик і знову закриваю. Так, і тримаємо не на сонці, тому, тому що згорять. Тримаємо в затінку. Ну, ось таке відео сьогодні я для вас підготувала. Якщо вам було цікаво, які, як, якусь корисну інформацію ви для себе отримали, я бажаю вам успіхів в вирощуванні рослин. На все добре. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!